Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 27. Сонце Мартінового щастя почало сходити. Другого дня після відвідин Рут він одержав від бульварного нью-йоркського тижневика чек на $3 за 3 тріолети. Ще через 2 дні чикагська газета повідомила про схвалення його нарису «Шукачі скарбів», пообіцявши заплатити за нього $10 після опублікування. Ціна була невисока, але ж то був його перший твір, перша спроба висловити на папері свої думки. Нарешті й другу його спробу, велику пригодницьку повість для молоді, наприкінці тижня прийняв місячник «Юність і зрілість». Щоправда, в повісті була 21 тисяча слів, а йому обіцяли заплатити за неї по надрукуванню тільки $16, тобто приблизно по 75 центів за тисячу слів. Та це ж була тільки друга річ, яку він написав. Мартін сам тепер добряче бачив, скільки в ній недоробленого. Проте навіть ранні його твори не можна було назвати сірятиною. Єдине, що було в них незграбного, це властива новакові надмірна сила, наче він стріляв з гармати в горобців. І все-таки Мартін був радий продати свої ранні твори хоч і за безцінь. Він знав, чого вони варті, і давно вже склав їм правдиву ціну. Всі надії Мартін покладав на твори пізніші. Він не хотів стати просто постачальником журнального чтива, а намагався озброїтися всіма знаряддями справжньої творчості. Від сили своєї Іден і не думав відмовлятися. Навпаки, жадав збільшити її, позбувшися надмірності. Не приглушив він у собі і любові до життєвої правди. Реалістичні риси в своїх творах він силкувався поєднати з красою і примхами уяви. Мартін прагнув натхненного реалізму, перейнятого вірою в людину і високі ідеали. Він хотів показати життя необбріханим, сповненим шукань і невгамовного людського духу. Читаючи книги, Мартін виявив дві літературні школи. Одна малювала людину, мов якогось божественного духа, позбавленого всього земного. Друга ж, навпаки, бачила в людині звіра, забуваючи про її духовні потреби і можливості. На думку Мартіна, обидві школи помилялися, бо були занадто однобічні. Треба було знайти щось середнє, найближче до істини, що, не захоплюючись надміру одуховленням людини, кидало б одначе виклик варварському її отвариненню.
В оповіданні «Пригода», що не сподобалося колись Рут, Мартін спробував здійснити свій ідеал художньої правди, а в статті «Дух і плоть» висловив теоретичні погляди на це питання. Але «Пригода» і усі інші оповідання, які він вважав найкращими своїми творами, все ще марно стукали в двері редакцій. Його ранні роботи не мали в його очах ніякої вартості, хіба що ось тільки дали трохи грошей. Та й свої страшні оповідання, з яких два було продано, Мартін теж не вважав за щось цінне. Вони були напоєні буйною фантазією, що в поєднанні з життєвою правдою і надавало їм певної сили. Таку ото переміж химерного і неможливого з реальним сам Мартін вважав за викрут, хай навіть і майстерний. Велика література не повинна йти цим шляхом. Такі твори теж можуть бути художніми. Але Мартін не визнавав мистецтва, не нав'язаного з правдивими людськими переживаннями. Весь секрет був у тому, щоб вигаданому надати правдоподібності. І це Мартін зробив у своїх страшних оповіданнях, які він написав перше ніж піднісся до вищого щабля, до рівня пригоди, радості, казана і вина життя. $3 за тріолети дали Мартінові змогу так-сяк перебитись, аж поки він одержав гонорар від білої миші. Перший чек Мартін розміняв у недовірливого бакалійника, лишивши йому долар, як частину боргу, а решту розділив між пекарем та торгівцем овочами. Він ще не розбагатів настільки, щоб дозволити собі їсти м'ясо, і доводилось жити впроголодь. Аж ось раптом прийшов довгожданий чек на $40. Мартін не знав, як його реалізувати. Він ще ніколи не заходив до банку, а тим більше в грошових справах. Його охопило наївне дитяче бажання піти до одного з великих оклендських банків і там розміняти чек. Але Мартін зрозумів, що розважливіш було б розміняти його в бакалійній крамниці, бо цим він справить на крамаря певне враження і забезпечить собі надалі більший кредит. Отож, хоч і вельми неохоче, він пішов до бакалійника і, віддавши весь борг, набив собі повну кишеню дрібними грішми. По цьому Мартін розрахувався з іншими кредиторами, викупив костюм і велосипед, заплатив місячний борг за машинку, оплатив кімнату за минулий місяць і за місяць уперед. Після всього у Мартіна лишилося ще майже $3. Для нього і ця невеличка сума була цілим багатством. Викупивши свій костюм, він одразу пішов до Рут і по дорозі раз у ряз побрязкував у кишені жменькою срібняків. У Мартіна так давно не було грошей, що він не міг випустити з рук срібла, як ото врятований від голодної смерті не може одірвати очей від їжі. Мартін не був ні скупий, ні користолюбний, але в цих грошах бачив щось більше, ніж певну кількість доларів та центів. Це був завдаток його успіху, і викарбувані на монетах орли здавались йому крилатими вісниками перемоги.
Непомітно до нього знов повернулося його переконання, що світ і справді добрий. Тепер же Мартінові здавалося, що він стає дедалі кращий. Протягом довгих тижнів цей світ був сумний і похмурий, але тепер, коли майже всі борги сплачено, у кишені брящать $3, а в серці розцвітає віра на успіх, сонце немов би дуже світить та гріє, і навіть злива, що несподівано змочила до нитки перехожих, скидалася на веселу пригоду. Голодуючи, Мартін часто думав про тисячі голодних, розкиданих по всій землі. Але тепер, коли він наївся досхочу, ті думки більше не тривожили його. Він думав уже тільки про те, що на світі безліч закоханих. Мимохідь у голові йому почали роїтися мотиви любовної лірики. І, захоплений творчим поривом, він проїхав у трамваї два зайвих квартали. У Морзів Мартін застав велике товариство. Із Сан-Рафаеля до Рут приїхали погостювати дві кузини. І місіс Морс, мовляв, щоб розважити їх, заходилася коло свого плану. Вона оточила дочку молодими людьми. Ця діяльність розпочалася ще тоді, коли Мартін не мав змоги бачитися з Рут, і тепер була саме в розпалі. Місіс Морс запрошувала головне молодих людей, що посідали видне становище. Отже, окрім кузин Дороті і Флоренс, у вітальні були два університетські професори. Один латини, а другий англійської філології. Молодий армійський офіцер, шкільний товариш Рут, який недавно повернувся із Філіппін. Молодик на ім'я Мелвіл, що був особистим секретарем Джозефа Перкінса, голови об'єднаних трестів Сан-Франциско. І нарешті банківський касир Чарльз Хепгуд, чоловік років під 35, випускник Стенфордського університету, член клубів «Ніл» та «Єдність», поміркований промовець республіканської партії під час усіх виборних кампаній. Одним словом, людина багатонадійна. Серед запрошених жінок були художниця-портретистка, музика і доктор соціології, що прославилася філантропійною діяльністю в найубогіших кварталах Сан-Франциско. Але жінки не мали особливого значення в плані місіс Морс. Їх запрошено просто для обстановки. Треба ж було чимось приваблювати додому чоловіків, що роблять блискучу кар'єру. «Тільки не гарячкуй, коли розмовлятимеш», – шепнула Рут нареченому, перш ніж познайомити його з гістьми. Спочатку Мартін почував себе дуже незручно. Ніяковів за свою незграбність і особливо боявся за свої плечі, які знову, здавалося, от-от зачеплять меблі чи яку статуетку. Ці люди оснемілювали Мартіна. Він ще ніколи не бував у такому добірному численному товаристві. Банківський касир особливо зацікавив його, і він вирішив при першій нагоді познайомитися з ним ближче. Під несміливим поводженням Мартіна таїлося його могутнє я. Іденові хотілося неодмінно помірятися силою з цими людьми, щоб з'ясувати, чого їх навчили книжки і життя, і чого ще не встиг навчитися сам. Рут часто поглядала на Мартіна, стежачи, як він поводиться, і була приємно здивована, побачивши, як легко і невимушено він розмовляє з її кузинами.
Мартін справді почував себе з ними добре, бо вже сидів і не мав чого непокоїтися за свої плечі. Рут знала, що її кузини – дівчата з вищого світу, і дивувалася, коли вони, ділячись перед сном своїми враженнями, розхвалювали Мартіна. А він, звикши в своєму колишньому товаристві бути душею всіх вечірок та недільних гулянок, побачив, що і тут можна жартувати і пересипати мову дотепами. Отож, того вечора, коли за його спиною стояв успіх і підбадьорливо поплескував по плечі, Мартін міг сміливо сміятися сам і смішити інших. Але під кінець вечора побоювання Рут усе-таки справдилися. В кутку вітальні Мартін розмовляв з професором Колдуелом і, хоч руками юнака не вимахував, пильний погляд Рут помітив, що в очах його занадто часто спалахкують вогники, що говорить він занадто швидко і палко, і що кров заливає йому щоки дуже густим рум'янцем. Не вміючи приховувати і стримувати свої почуття, Мартін встановив різкий контраст із молодим професором. Але Мартінові байдуже було до зовнішності. Він одразу ж побачив, який розвинений його співрозмовник, і оцінив його знання. Юнак зовсім не так уявляв собі звичайного професора філології. Мартінові пощастило перевести розмову на теми, пов'язані з філологією, дарма що Колдуел спершу ухилявся. Цього Мартін зовсім не розумів, чому у вищих колах не заведено розмовляти на фахові теми. Це ж неправильно – уникати розмов про свою спеціальність, казав він Рут ще за кілька тижнів до цього вечора. Навіщо тоді збираються чоловіки і жінки, як не для того, щоб поділитися найкращим, що в них є? А найкраще в людині те, чим вона цікавиться, що дає їй заробіток, на чому вона спеціалізується, над чим просиджує дні й ночі, що бачить навіть уві сні. Уяви собі, що містер Бетлер, додержуючись приписів доброго тону, надумав би виголошувати свої погляди на творчість Поля Верлена, німецьку драму чи романи Д'Аннунціо. Да ми б з нудьги померли б. Коли б уже довелося слухати містера Бетлера, то я волів би почути од нього про юриспруденцію. Це в ньому найкраще. А життя таке коротке, що хочеться брати від людини тільки найкраще, що вона може дати. Але ж, відказувала Рут, є теми однаково цікаві для всіх. Ні, ти помиляєшся, палко заперечив Мартін. І в вищому світі всі чи майже всі члени наслідують найкращих представників свого класу. А хто вони такі, оті найкращі в товаристві? Ледарі, багаті ледарі. Їм здебільша невідоме те, що знають люди, які щось роблять корисне. Тож, природна річ, ледарям нудно слухати про працю. Вони зводять правило, що забороняє про це розмовляти. Так само вони встановлюють, про що можна розмовляти. Модна опера, модний роман, карти, більярд, коктейлі, автомобілі, кінські вистави, ловля форелі, полювання яхти тощо. Тобто речі, на яких ледарі добре розуміються. Кінець кінцем це теж професійні розмови, тільки ледарів. А найсмішніше, що багато розумних, освічених людей дозволяють цим ледарям так ошукувати себе.
Щодо мене, то я хочу, щоб людина ділилася зі мною найкращим, що вона має. Називайте це нетактовністю чи вульгарністю, чи як там хочете. Але Рут не розуміла Мартіна. В усіх цих нападках на загально визнане вона вбачала тільки його зухвалі вибрики. Тим часом Мартін заразив професора Колдуела своєю запальністю і змусив до щирості. Підійшовши до них ближче, Рут почула, як Мартін сказав: «Але в університеті ви, звісно, не проголошуєте такої єресі». Професор знизав плечима. «Я чесний платник податків і лояльний громадянин. Сакраменто надає нам субсидії, і ми мусимо з ними рахуватися, так само, як і з університетською радою, з партійною пресою, вірніш, із пресою обох партій. Це зрозуміло, але ви, певно, почуваєте себе як риба без води», – озвався Мартін. «Та в університетському ставку таких, як я, небагато. Часом мені справді здається, що я не в своїй стихії. Уявляю себе десь то в Парижі, серед літераторів та журналістів, то в печері пустельника, або серед якогось сумовитого циганського гурту, де я попиваю кларе. У нас його називають італійським вином. Харчуюся в дешевих їдальнях латинського кварталу і галасливо нападаю на всякі усталені погляди. Іноді мені здається, що я по натурі радикал. Щоправда, в багатьох питаннях я не певен. Я стаю несміливий перед лицем свого людського безсилля, що не дає мені змоги охопити всі великі проблеми людства і життя. Слухаючи його, Мартін мимоволі пригадав пісню пасатного вітру. Я найдужчий удень, та й як місяць зійде, я вітрила, однак, надимаю. Він мало не наспівував про себе ці слова. Раптом йому спало на думку, що Колдуел нагадує йому північно-східний пасат. Стійкий, холодний і дужий. Професор був урівноважений, на нього можна було покластись. Але водночас у ньому було щось і непевне. Мартін відчував, що він ніколи не висловлюється до кінця. Так само, як і пасатний вітер ніколи не дме щосили, а завжди залишає трохи резерву. Образні видива знову розбуялися в Мартінові. Його мозок був відкритим сховищем фактів, подій і уявлень, які лежали там у певному порядку. Що б не траплялося в дійсності, з уяви його яскраво виринало щось подібне або протилежне. Це відбувалося якось автоматично, так, що кожне враження даної миті викликало якийсь образний спогад. Як колись обличчя Рут у хвилину ревнощів нагадало йому забуту бурю при місячному світлі, так тепер професор Колдуел оживив перед ним картину океану. Північно-східний пасат, що жене сиві хвилі по багряному морю. Весь час перед його очима на екрані свідомості пропливали нові й нові марева, що не тільки не порушували плини його думок, а навпаки, додавали їм ясності.
Ці марева були відгомоном його колишнього життя, усього пережитого і перечитаного за вчорашній день чи за минулий тиждень, були незліченною масою видив, що їх він бачив і вві сні, і наяву. Отак, не перестаючи слухати плавної мови професора Колдуела, людини розумної і культурної, Мартін побачив усе своє минуле. Він побачив себе справжнім шибайголовою в крислатому капелюсі і двобортній куртці, що бешкетував до тих меж, щоб не зайти в конфлікт з поліцією. Мартін не обманював себе і не прикрашав голої правди. Один час він був звичайним шибайголовою, ватажком зграї, що завдавала клопоту поліції і тероризувала чесних мешканців робітничих кварталів. Але згодом його ідеали змінилися. Він дивився на добре вихованих і гарно вдягнених чоловіків та жінок, упивався атмосферою витонченої культури і тут таки бачив привид своєї ранньої молодості. Бешкетного забіяку в крислатому капелюсі і двобортній куртці. І ось цей забіяка розчинився в ньому, Мартіні Ідені, що сидів обік професора університету і жваво з ним розмовляв. Кінець кінцем Мартін ніде не почував себе на своєму місці. Просто він умів пристосовуватися до будь-яких обставин. Через те його і любили скрізь. Він ніколи не пас задніх ані в роботі, ані в гульні. Вмів повсюди відстояти свої права і належну до себе пошану. Проте ніде він не пускав коріння. Люди, які оточували Мартіна, були задоволені з нього, але сам він не відчував задоволення. Його завжди мучив якийсь неспокій, завжди кликав кудись таємничий голос, і він блукав світом, аж поки нарешті знайшов книжки, мистецтво і кохання. І ось тепер він мав усе це. З усіх своїх давніх товаришів по пригодах єдиний, що зміг потрапити додому Морзів. Та всі ці думки і спогади не заважали йому слухати професора. Уважно, хоч і критично стежачи за його словами, він переконався, які широкі знання має його співрозмовник. Заразом побачив і великі прогалини у власній освіті. Цілі галузі знань були йому невідомі. Проте завдяки Спенсерові він знав загальні основи сукупності знань. Потрібен тільки час, щоб до тих основ додати конкретного змісту. І тоді побачимо, хто сяде на обмілину, подумав Мартін. Але навіть оце зараз, відчуваючи себе біля ніг професора, шанобливо і зосереджено слухаючи його, Мартін почав уловлювати якусь хибу, ледь помітну, що не заважив би, якби вона не повторювалася кілька разів. Коли ж Мартін зрозумів її, почуття нерівності одразу зникло. Рут удруге підійшла до них саме тоді, коли почав говорити Мартін.
«Я скажу вам, у чому ви помиляєтесь, тобто, що хибне у ваших поглядах», – озвався він. «Вам бракує знань з біології. Ви не лишаєте їй місця в своїй системі. Я маю на увазі справжню наукову біологію, починаючи з лабораторних дослідів та спроб оживити неорганічну тканину і кінчаючи найширшими естетичними і соціологічними узагальненнями». Рут була приголомшлена. Вона 2 роки слухала лекції професора Колдуела і дивилась на нього, як на живу скарбницю найрозмаїтіших знань. «Я не зовсім розумію вас», – нерішуче промовив професор. Але Мартін був певен, що той чудово його розуміє. «Спробую пояснити», – сказав він. «Ознайомлюючись свого часу з історією Єгипту, я вичитав, що не можна зрозуміти єгипетське мистецтво, не вивчивши характеру самої країни». «Цілком слушно», – підтвердив професор. «А мені здається, – провадив Мартін далі, – що й характер країни не можна вивчити, не збагнувши суті й будови самого життя. Як можемо ми зрозуміти закони і лад, релігію і звичаї, не знаючи природи людей, що створили їх, не знаючи, з чого створені самі ці люди? Хіба письменство не такий самий витвір людини, як єгипетська архітектура чи скульптура? Хіба є в світі щось таке, що не підлягало б законові еволюції? Так, я знаю, що розвиток окремих мистецтв досліджено старанно, але зроблено це суто механічно. Саму людину полишено десь осторонь. Чудово досліджено розвиток різних інструментів, скажімо, арфи, еволюції музики, пісень, танців. А де ж еволюція самої людини, істотних її органів, що розвинулися у ній раніше, ніж вона створила перший інструмент і проспівала першу пісню? От чого ви не берете до уваги і що я називаю біологією. Це біологія в найширшому розумінні слова. Я знаю, що висловлююся нескладно, але мені важливо викласти саму думку. Вона виникла у мене, коли ви говорили, тому я не встиг її ясніше сформулювати. Ось ви сказали про людське безсилля, що заважає нам охопити всі суттєві чинники. Тож і ви самі, принаймні мені так здається, нехтуєте чинник біологічний, тобто самий той матеріал, з якого виникли всі мистецтва, який є основою всіх людських дій і досягнень. На подив Рут Мартіна не було одразу стерто на порох. Відповідь професора, яка так вразила її, дівчина пояснила його поблажливістю до молодості співбесідника. Професор Колдуел хвилину сидів мовчки, перебираючи пальцями ланцюжок від годинника. «Знаєте, – промовив він нарешті, – мені вже раз довелося почути такий самий закид від однієї видатної людини, вченого еволюціоніста Жозефа Леконта. Він помер, і я гадав, що мене вже ніхто не стане викривати.
Але от з'явились ви і закидаєте мені те саме. Серйозно кажучи, я мушу визнати, що ваше зауваження певною мірою, навіть великою мірою, слушне. Моя освіта занадто класична і перестаріла, коли говорити про загальніші ділянки знань. А тут ще й деяке вроджене недбальство. Все це не дає мені змоги надолужити прогаяне свого часу. Чи повірите ви, що я ніколи не був ні в фізичній, ані в хімічній лабораторії? А це так. Леконт мав рацію. І ви, містере Ідене, теж принаймні почасти маєте. Знайшовши якийсь привід, Рут гукнула Мартіна і, одвівши його, прошепотіла. Що це ти захопив у полон професора Колдуела? Може, з ним ще хтось хоче поговорити? Вибач, винувато мовив Мартін, але я розворушив його, і виявилось, що він дуже цікава людина, тож я й забув про все інше. Мені ще ніколи не доводилося розмовляти з таким освіченим і розумним чоловіком. Скажу тобі іще дещо. Я раніше думав, що всі, хто кінчив університет або посідає високе становище, такі самі освічені й розумні, як він. Він виняток, визнала Рут. Я теж так гадаю. То з ким ти порадиш мені ще порозмовляти? Ага, познайом мене з отим касиром. Мартін бесідував з ним хвилин 15, і Рут була дуже задоволена поводженням свого коханого. Ані разу в нього не зблисли очі і не спалахнули щоки, а спокійний тон розмови навіть здивував її. Зате в Мартіна пошана до всіх банківських касирів впала на 100%. І ще того вечора він дійшов до переконання, що банківський касир і базікало – це синоніми. Армійський офіцер справив на нього враження добродушного, простого і здорового юнака, задоволеного своїм становищем, яке дала йому щаслива доля і походження. Довідавшись, що той 2 роки вчився в університеті, Мартін ніяк не міг зрозуміти, куди ж поділися його знання. Проте і офіцер Мартінові сподобався більше, аніж Чарльз Хепкут. «Мене дратує не так саме базікання, – сказав він Рут згодом, – як отой пишномовний, самодоволений, поблажливий тон розмови, і просто шкода часу. Я міг би викласти йому всю історію реформації за той час, що він розповідав мені про злиття об'єднаної робітничої партії з демократичною. Він зважує кожне своє слово, як професійний гравець у покер кожну карту. «Шкода, що він тобі не подобається», – відказала Рут. «Він улюбленець містера Бетлера. Містер Бетлер вважає, що це чесна і певна людина, і прирівнює його до скелі, на якій можна збудувати найбільший банк. Охоче вірю, дарма що мало бачив його і ще менше слухав. Але тепер я втратив колишню повагу до банків. Рут, люба, ти не гніваєшся на мене за одвертість? Ні, ні, навпаки, це дуже цікаво. Ну, звісно, щиро вихопилося у Мартіна, адже я варвар, що вперше спіткався з цивілізацією. А для людини цивілізованої мої перші враження мусять здаватися дуже чудними.
А якої ти думки про моїх кузин? Спитала Рут. З усіх жінок вони мені сподобалися найбільше. Життєрадісні і без особливих претензій. А інші жінки тобі теж сподобалися? Він похитав головою. Філантропка – це просто папуга, що вміє побазікати на соціологічні теми. Їй-бо, коли б її просвітити наскрізь, то в ній не знайшлося б жодної оригінальної думки. Портретистка нестерпно нудна. Саме пара для касира. А вже музика. Хай і справді в неї дуже спритні пальці, досконала техніка і виразна гра, але в музиці вона нічого не тямить. Вона ж чудово грає, запротестувала Рут. Так, зовнішнє в музиці вона опанувала, але внутрішня суть музики їй не зрозуміла. Коли я спитав її, як вона ставиться до музики, ти ж знаєш, мене завжди цікавлять такі речі. Вона нічого не змогла відповісти. Сказала тільки, що боготворить музику, що музика – найвище мистецтво, що воно для неї дорожче за життя. Ти всіх їх змушував говорити на професійні теми, докірливо мовила Рут. Признаюся, винний. Але якщо вони і тут не сказали нічого путнього, то уяви собі, як би довелося терпіти, розмовляючи з ними про щось інше. Я думав, що тут, де люди тішаться всіма перевагами культури... Мартін змовк на хвилину, і перед ним пролинула тінь його ранньої молодості. Задерикуватий хлопець в крислатому капелюсі і двобортній куртці. Я думав, що тут, у світському товаристві, всі чоловіки та жінки розумні й дотепні. А тепер, хоч як мало я знаю, бачу, що більшість їх порожні, як нулі. Тільки професор Колдуел не такий. То таки справжня людина. Рут просяяла. Розкажи мені про нього, попросила. Тільки не про те, що в ньому видатне і розумне. Це я і сама добре знаю. А про те, що ти в ньому побачив прикрого. Мені кортить знати. Ой, як би не зморозити чого, жартівливо вигукнув Мартін. Може, спочатку ти сама розкажеш? Чи ти бачиш в ньому тільки досконале? Я 2 роки слухала його лекції, і тим-то мені цікаво, яке враження він справив на тебе. Тобто, що мені в ньому не подобається? Ну, гаразд. Гадаю, що він вартий усіх твоїх компліментів. В усякому разі, я ще ніколи не зустрічав такої розумної людини. А притім в ньому є якась наче пляма. Ні, ні, поспішив він додати. Я не маю на увазі чогось низького чи ганебного. Просто він справляє на мене враження людини, що зазирнула вглиб речей і, злякавшись побаченого, хоче себе запевнити, що не бачила нічого. Може, я неясно висловлюю свою думку, спробую інакше. Це людина, що натрапила на стежку до таємного храму і не пішла нею. Може, вона навіть бачила той храм, але силкується себе переконати, що то їй блиснуло крізь листя марево. Або так, чоловік міг багато дечого зробити, але не вважав це за потрібне. І тепер страждає, що не зробив. Він потайно сміявся з нагороди, яку міг одержати за свої діяння, але ще потайніше прагнув цієї нагороди і творчої радості.
Так я до нього не підходила, сказала Рут, і тому не розумію, що ти хочеш сказати. Я і сам відчуваю це дуже невиразно, поступився Мартін. У мене немає достатніх підстав так думати. Це тільки почуття і, можливо, помилкове. Певна річ, ти знаєш його краще за мене. Цей вечір вніс у Мартінові почуття якусь плутанину і розлад. Він розчарувався у тих людях, до яких хотів піднестися. І водночас його підбадьорював успіх. Піднестися до тих людей було легше, ніж він сподівався. Дорога виявилася не такою й крутою. А правду мовивши, не крив цього від себе з фальшивої скромності, він уже й перегнав тих, з ким хотів порівнятися, окрім, звісно, професора Колдуела. Життя і книжки Іден знав краще за них і тільки дивувався, в які закутки і шпарини позаховували вони свою освіту. Йому й на думку не спадало, що він сам наділений незвичайною силою розуму. Не знав він і того, що справжніх глибоких мислителів, що доходять до кінцевих висновків, не спіткати у вітальнях Морзів, що вони, мов горді орли, самотньо ширяють в небесній блакиті, високо над землею, над метушливим стадним життям.